Ні, ми всіх не взяли, прийшло не менше 4 чоловіка.
Чотири чоловіка.
Здравствуйте.
У мене тільки одне єдине запитання. От, тільки що по Подорожньому засідала комісія, яка, як Лариса Романовна сказала, це я ненадовго, я на манікюр записана.
То ви присаджуйтесь, що ви сидите?
<laughs> Лариса Романовна сказала, що за вашим розпорядженням ви розпорядилися мене відсторонити від того, щоб я викладала в...
Я вам ще раз підкреслюю. Лариса Романова вчора до нас приїхали, скільки там батьків з Нагорного?
Чоловік 10, мабуть.
10 чоловік з Нагорного на особистий прийом. Вони звернулися особисто на адресу голови районної державної адміністрації, що ви, як викладач хімії, не то що безтактно, а погрозами відноситесь до їхніх дітей. Тому вони 1 вересня не пустять дітей до школи, бо вони бояться за їхню безпеку. Це їхнє є звернення. При цьому був присутній голова районної ради.
Можна я?
І на мене теж.
І на них теж таке звернення є. В цьому зверненні викладено все. Це звернення направлено сьогодні на Службу безпеки України, бо там написано, що ви являєтесь путінським агентом, що ви, да, ну ви якщо читали, то що ви в мене спитали?
Ми читали, да. Ми тільки хотіли копію взяти.
Ні, так там не можна таке питання.
Копію ви напишіть заяву, ми вам видамо.
Якщо було зачитано там, які факти було того, що вчинявся от той тиск на дітей, там жодного факту про...
Там, ні, почекайте, почекайте. Там чітко написано, що ми своїх дітей такої вчительки не віддамо. Ми своїх дітей не пустимо до школи. Там чітко написано, просимо провести службове розслідування там тут і тут. Я вам ще раз підкреслю, що ми сиділи, щоб не зірвати 1 вересня, сказали, що завтра Лариса Романовна назначила службове розслідування. На період розслідування вас на 7 днів відсторонили від виконання службових обов'язків
На якій підставі?
на підставі її наказу, на підставі проведення службового розслідування. Ну це
На
Підождіть,
вирішує комісія, ми їй
підставі чого?
наскільки...
рекомендували. Я вам ще раз почекайте, почекайте. На яку, ви так сказали, розпорядження ми провели.
Ні, це Лариса Романовна сказала.
Та я не казала розпорядження.
Лариса Романовна, є таке розпорядження чи
Ну, в нас...
Та нема
ні?
Ні, ну підождіть, ну в
такого, я ж такого не казала.
Це сиділи,
нас ми ж все знімали на
Ми сказали, що ми
спілкувалися.
відео.
усно.
Почекай, що ви кажете?
Ми ж все на відео зняли.
Так знімайте куди хочете, я вам ще раз підкреслю. Що це було спілкування з батьками, рекомендоване Ларисі Романовні, щоб не будоражити село у вас, щоб вони пустили дітей на 1 вересня до школи. Їй було рекомендовано провести, згідно цього звернення, службове розслідування, встановити істину і потім, згідно цієї істини, приймати якісь рішення. Тобто правда викладена в цьому В цій заяві чи зверненні, або неправда. А на той період, поки буде проводитися це службове розслідування, Лариса Романовна, всі висказали мнення о тому, що якщо це відповідає закону, відсторонити вас на період розслідування, щоб ви не мали тиску на цих дітей і не мали тиску на її батьків, на цей період відсторонити вас від виконання службових обов'язків, навіть з збереженням заробітної плати.
А на підставі яких саме слів в цій заяві?
Я вам ще...
Бо там, крім сепаратизму, до вчительської компетенції не відносилось нічого.
Ну, ви почитайте... Ну, ви розумієте, якщо ви почитаєте цю заяву, а потім будете питати.
Ну, я її заслухав, але нам копію так і не надали, ми прохали.
Якщо ви її читали, ви ж кажете, читали. Ну так, ну хто вам не надав? Ви до мене зверталися за цю копію чи я?
Ну, всю людина просила, вона фігурант
І Лариса Романовна,
У
справи.
але Ні, ми спитали.
кого вона питала? Ну, Лариса Романовна должна була, по-перше, комісія повинна була зачитати цю заяву, правильно?
Вони зачитали і ніде дійсно зачитали, і ніде я не почула, що про компетентність свою.
Вони повинні були зачитати. Вони повинні, вообще службове розслідування.
Я почула тільки про політичні настрої.
Вообще службове розслідування проводиться спочатку, дається ознайомити цю заяву ту людину, відповідно до якої проводиться службове розслідування.
Да, я теж так думаю, що повинно бути.
Це я теж зараз тут розказую Ларисі Романовні. Потім вони повинні були вас взяти пояснення з цього приводу, так же?
Ну, я теж так думаю, що повинні ознайомити мене.
Ну, ви повинні були надати пояснення відповідно до того, потім опросити заявників, свідків цього всього, а потім приймати рішення, правильно? Я не знаю, що комісія робила в селі Подорожньому, вони просто повинні були вас запросити, вас опитати, правильно?
Да, але...
Ну, з приводу того заявлення. Опитати тих заявників, які підписи там стоять, свідків цього всього, а потім приймати якісь рішення. А чого Лариса Романовна, це моє зараз теж питання, робила в селі Подорожньому, збирала там відкриту комісію, як ви там, відкриту комісію ви збирали чи закриту?
Ні, закрито, вона нікого не запрошувала.
Я не можу зрозуміти.
Ні, вони нікого не запрошували. Це я запросила відео.
Та ви можете, це ваше право, ви можете запрошувати кого хочете.
Да, це я дійсно знаю, що це моє право, і тому й запросила.
Якщо до мене, як до голови райдержадміністрації, звертаються батьки, всі батьки дітей з села Нагірне і кажуть, що їхні ми не пустимо дітей до школи, тому що вчитель хімії, біології там якось сепаратист, якось там відноситься до їхніх дітей
Сепаратист.
Ну, цього не може бути, що я відношусь, бо я із ними ще взагалі не працювала.
неправильно там. Лариса Романовна, дайте це заявлення.
Я навіть не знаю,
Анатоліївна, та це ж
Анатоліївна, та почекайте,
які діти у них.
ще нічого не з'ясовано.
Анатоліївна, таке впечатлення, що ви тут ніколи не працювали.
Що ми вже тут якийсь вердикт виносимо.
І якщо ви б сиділи на моїй посаді, ви б зробили те ж саме, правильно? Так якщо до вас би прийшли батьки з села, а при чому тут СБУ, до які...
Ні, я би направила в СБУ, хай би розбираються. Оскільки там питання політичні висвітлюються.
Ні, в СБУ, почекайте, стосовно того, що вас тут висловлюють, що ви, я вам дословно зачитую, що тут написано. Ми, батьки учнів Подорожнянського навчально-виховного комплексу першого, третього ступеня, не бажаємо, щоб наші діти навчались у вчителів, котрі відверто заявляють про свої проросійські погляди та підтримують курс Путіна, спрямований на повалення української нації та створення анархії в Україні. Ми відверто боїмося відправляти своїх дітей до навчального закладу через такий педагогічний склад. Та наразі з нами прийнято спільне рішення не пускати 1 вересня до школи наших дітей через наявність сепаратистського Налаштовану вчительку Пруднікову.
Предмет компетенції СБУ.
Та я вибачаюсь, ви хто?
Я так розумію? Я журналіст, я хочу розібратися у питанні.
Ну, я можна побалакаю з заявником? Якщо ви знімаєте, ви знімаєте. Добре? В особі російсько-пропагандистським налаштування не місце в наших навчальних закладів поруч з нашими дітьми. Ми, як патріоти своєї батьківщини, хочемо виховувати своїх дітей справжніми українцями, патріотами вітчизни. Та разі не дарма наші брати-чоловіки проливають кров на заході України, тому ми вимагаємо відсторонити від виконання своїх службових обов`язків біології, хімії Пруднікову Наталію Анатоліївну до завершення проведення досудового розслідування відомості, про котре внесено до єдиного реєстру досудових розслідувань за номером таким-то. Провести перевірку професійної придатності визначеної вчительки, врахувати етику вчителя. От відповідно до цієї заяви проводиться службове розслідування. Тобто встановлюється факт зі сторони відділу освіти, чи дійсно викладені факти, що тут викладаються відповідно до вас, мають місце. І після цього буде прийнято рішення, це правда чи неправда.
А як же освітянська комісія може це визначити?
А я вам...
Ну це ж як?
Ну, визначитись не про російське налаштування, а то, що ви відношення їхніх дітей, от вони ж тут пишуть, я ж поруч з нашими дітьми, і ми, як патріоти свої, хочемо виховувати своїх дітей справжніми українцями. Тут саме основне питання стоїть, дійсно ли маються факти, що ви в відношенні їхніх дітей висказуєтесь там сепаратистське налаштовування, там проросійську пропаганду з ними проходите і все. Якщо ці факти, наприклад, будуть ілі порушуєте, як вони пишуть, етику вчителя, да, це, я думаю, що вирішує освітянська комісія.
Да, але ж я ж навіть не знаю, як моя етику порушити.
От якщо не будуть встановлені, послухайте, Наталя Анатоліївна, ніхто ж вас, послухайте, ну не треба ж так казати, ніхто ж вас ні в чому не звинувачує. Є заява, для цього проводиться службове розслідування, встановити істину цього факту, правильно? В ході службового розслідування по висновкам цієї комісії буде прийматися рішення. Тобто комісія скаже, а просто людей скаже, ці факти не мають підтвердження. Якщо їх не мають підтвердження, це ваш адвокат чи хто, я думаю?
Можна таке уточнююче питання? Ну, я просто громадський діяч, журналіст, мені цікаво, можна уточнююче питання?
Да, я вас слухаю. Да.
А скільки часу буде діяти комісія? 6 діб.
6 днів. З 1 по 7 вересня, так.
Через 6 діб буде висновок. На основі чого туди назначались члени комісії? Як визначались, хто буде входити?
На основі чого є начальник відділу освіти, він своїм наказом призначає членів комісії.
Да. Вона формувала сама.
Вона формує сама комісію, до цього ніякого немає відношення іменно районна державна адміністрація.
Угу.
Вона
Все.
Підождіть, ні, підождіть, Лариса Романовна, ви ж сказали, що ви включили тих людей, яких
сама формує комісію. Що?
Та ні, ну я такого не казала.
вам казали.
Я включила людей, кого я вважаю за потрібне фаховості.
Та почекайте, Лариса Романовна, ви хоч тут Вибачте мене, але питання це сьогодні піднімалося на апаратній нараді.
Я нічого <laughs> так Комісії, да.
І Лариса Романовні просто казала, що створіть, будь ласка, комісію, проведіть службове розслідування, встановіть істинні факти цього колективного звернення і для того, щоб або вас не казали таких нехороших речей, або дійсно, якщо воно підтверджується, це питання розслідувало там СБУ, це для цього створюється комісія.
Да, я створила на свій, да, розсуд.
А питання того, щоб відсторонити вас на цей період, із-за того, що вони не пускають своїх дітей до школи. Ви як вчитель, ну, повинні розуміти, ну це умови, правильно.
Ну, вони ставляють умови, я должна прийняти, понятно.
Ну, я ж не можу дозволити, щоб 8 дітей не ходило до школи якихось 6 днів, правильно?
А ви можете дозволити, щоб 6, 8 дітей ходило, а 100 не ходило?
Ну, розумієте, ви зараз неправильно ставите питання.
І я теж думаю, що ви неправильно ставите питання, тому що, розумієте, якщо на сьогоднішній день мене так шантажують, то завтра нікого в школі, завтра захочуть, знімуть директора, знімуть, да, знімуть будь-кого.
Ні, так я не... Наталія Анатоліївна, після того, як у вас зараз відбулося зібрання ваше, так, ну, відкрита комісія в Подорожньому, то я вже сам особисто тільки що спілкувався з, хто там писав заяву, Стеценко чи хто?
Стеценко там Валентина.
Стеценко, щоб вони завтра відправляли дітей до школи. А службове розслідування, вони сказали, ну ми тоді довіряємося на вашу порядність, що службове розслідування дійсно буде проводитися. І ми дійсно службове розслідування буде проводитися, але вас не будуть відстороняти. Я їм так сказав, тому що то, що ви будоражите в своєму селі, такого не буде. Но ви пускаєте дітей до школи. Вона сказала, я надію на вашу порядність, що ви проведете це службове розслідування, і ми пускаємо завтра дітей до школи. От стояло питання, стоїть вообще, вам як вчителю кажу, що дітей не пускають до школи. Ну ви ж розумієте, що так воно не повинно бути, що у дітей повинно бути 1 вересня. Ви не вбачаєте ту політичну ситуацію, яка у вас знаходиться зараз в селі. Да? Що ви там, ну, якось друг другу доказуєте кожен свої політичні погляди, да, з того, що у вас відбувається. Від цього не повинні страдати діти. Я вам як вчителю кажу. І як голова адміністрації, я підтримую всі ваші погляди кожної сторони в селі Подорожньому, тому я вам зазначав і ще раз зазначаю, що ви поки не проведете референдум в своєму селі по поводу об'єднання, ви ніколи не вирішите істину.
З цим я з вами согласна 100%.
Хто ж, за що ж громада? От громада повинна, вирішували провести референдум, одна була вам провести референдум, я ще раз, і голові села зараз доказую, і всім. Назначте, проведіть референдум, успокойте село.
Боже, золоті слова.
Так це почекайте, золоті слова. Воно сидить Шерстньов Роман Андрійович. На сесії, почекайте, почекайте.
Про референдум ми говоримо з першої минути об'єднання.
Почекайте, на сесії, коли до того, як ви приймали рішення про об'єднання, я казав, що як вернуться документи, проведіть референдум. Казав такі слова.
Ну, казали.
Казав. Я тоді казав і закликав вашу громаду тоді ще, що проведіть референдум.
Ну, ви раніше ще щось друге казали.
Я ніколи другого не казав. Я казав, що ваша громада прийняла правильне, зважене рішення. Я ніколи нікому не казав, що об'єднуйтесь з містом Світловодськ або об'єднуйтесь з Андрусівкою. Я ні разу таких слов не произносив. І не треба таке казати мені. А про референдум я вам казав, і зараз ще раз повторюю. Для того, щоб не ділити село на правих і лівих, щоб воно дійсно було, як воно повинно бути, що громада сама повинна вирішити, як їй бути, то проведіть референдум.
Підтверджую, дійсно казала.
Це моє бачення.
Так на загальних зборах це і є референдум, де вирішили ні з ким не об'єднуватися.
Ну, референдум, є закон про референдум, і він
А є закон про
А
відбувається згідно.
місцеве самоврядування.
є, дійсно. Ні, а мені підождіть, цікаво.
Ні, ну є закон про місцеве самоврядування.
А який закон про референдум, будь ласка, скажіть, бо я шукала, не знайшла. Я не знайшла закон про референдум.
Наталья Анатольевна, обратитесь, пожалуйста, к нашей юрслужбе,
Все.
Ну, немає закону про референдум.
хай вам дадуть юридичну оцінку цього.
Ну, добре, ладно.
Ну, почекайте, Наталья Анатольевна, ви прийшли, давайте по-іншому. А то я ж кажу, що які у вас є політичні взгляди, це ваші політичні взгляди.
Вони не повинні стосуватися.
Але я ж вам підкреслюю, але ви вчитель, я вам просто скажу. І що ваші політичні взгляди не повинні перекладатись на дітей. От це саме основне.
Так і є.
Так, і так же само батьки ж, якщо вони висловлюють цього, і що вони кажуть, що діти не прийдуть до школи, бо у вчителя Пруднікова є політичні взгляди, і вона на нашими дітьми, там, як вони висловлювали вчора без своєї заяви, а це в усній формі, що вона там якось обзиває нас і наших дітей, і все. То я ж вам кажу, проведеться розслідування, 6 днів, вирішиться, як воно дійсно є, дасться, направиться їм ця відповідь, вам, і на цьому все закінчиться. Я хотів вас спитати, я незаконно дію з вашого погляду, що ви прийшли з
Ну,
У нас...
представниками громадськості.
скажімо так, я вирішила, що це продовжується той тиск, який почався ще з нашого телефонного розмови, коли ви сказали, щоб я не забувала, де я працюю, що я працюю в Да.
Я не знаю, про що ви кажете. Я вам ще раз підкреслю, я вам зараз те ж саме сказав, щоб ви не путали свою громадську діяльність з своєю професією вчителя, щоб ви не перекладали.
Да. Я тоді ще уточняла у вас, що Сергій Сергійович, як мені розцінити ці слова? Чи це погроза?
Я вам ще раз підкреслю. Ні, я вам ще раз підкреслюю.
Тому я так і думаю, що це продовжується наша телефонна розмова.
Ні, почекайте, Наталія Антонівна, я тоді вам сказав, і зараз вам тільки що перед цим сказав. Я вас закликаю до того, щоб ваша громадська діяльність не була перекладена в школі на плечі ваших учеників. І тоді вам казав, і зараз вам повторюю. І це не погроза. А я вам ще раз повторюю, не повинна ваша громадська діяльність відображатись на учбовому процесі в школі.
Ну, я з вами в цьому питанні згодна.
Ну, от я вам ще
Все добре.
Ми ще прийшли через те, що було посилання, що було ваше розпорядження
третій раз це скажу.
Да.
відсторонити.
Лариса Романовна, було моє
Відсторонити.
Ні, розпорядження не було, просто ми в ході бесіди, як Сергій Сергійович сказав, що для того, щоб забезпечити повністю навчальний процес, не зривати його, виконати вимогу батьків, відсторонити на час службового розслідування.
розпорядження відсторонити. Виконати вимогу, якщо це має законні підстави, і це можливо зробити, виконати на період проведення розслідування, щоб не зривати учбовий процес, щоб діти пішли до школи, я думаю, ви як вчитель можете ради дітей, 8 дітей, перетерпіти 6 днів, правильно?
Да. Ну, ми ж прийшли.
От раді дітей, не раді там їхніх батьків, а раді їхніх дітей.
Розумієте, якби я була згодна, що це раді дітей, то дійсно раді дітей.
Ну так я ж роблю.
Але в даному випадку це не раді дітей.
Ні, почекайте.
В даному випадку це політичне.
Ну я на сьогоднішній день, моє основне завдання як голови райдержадміністрації не допустити зриву 1 вересня, проведення 1 вересня і початку навчального року в Подорожнянській школі.